Вітаю! Це програма «Формула здоров'я» на телеканалі Нта. Сьогодні ми поговоримо про профілактику, причини, симптоми ушкодження колінного та кульшового суглобів та методи їхнього лікування. А розпочинає наш випуск добірка новин «Територія здоров'я».
Знайшли кошти на лікування українців за кордоном. Бюджетний комітет Верховної Ради погодився збільшити фінансування державної програми на 183 мільйони гривень. Кошти на фінансування держпрограми вдалося акумулювати завдяки розподілу коштів між медпрограмами. Нагадаємо, у червні у МОЗ закінчилися річні кошти на лікування за кордоном хворих з України. Вистачило на 75 людей, на що пішло більше ніж 200 мільйонів гривень. На що хворіємо? Недуги українців за чверть століття змінилися. Побільшало інфарктів, проте поменшало отруєнь. Експерти Держстатистики підрахували, що за останні 25 років здоров'я наших громадян погіршилося. Причини – екологія та стреси. Люди стали на 70% частіше недужати на серцево-судинні хвороби та на онкологію. Раніше кожен другий українець звертався до лікарів із проблемами дихальної системи. Натомість люди почали частіше ходити до медиків приблизно на 10% порівняно з початком 90-х. І сумне лідерство: Україна опинилася серед перших в Європі за кількістю випадків нових інфікувань ВІЛ. Про це йдеться у звіті Американського інституту показників і оцінки здоров'я. Найбільшу кількість випадків за останнє десятиліття зафіксували у Росії понад 57 тисяч та Україні майже 13,5 тисяч. Дослідники занепокоєні, що світові зусилля з подолання епідемії ВІЛ-СНІДу до 2030 року можуть зійти на нівець.
Це були новини медицини коротко, а далі основна тема нашого випуску – проблеми кульшового та колінного суглобів. Які методи лікування сьогодні застосовують лікарі?
Допомога при проблемах кульшових та колінних суглобів стає ефективною завдяки впровадженню новітніх методик. У Львівському прикордонному госпіталі операції травматологічного ортопедичного напрямку проводять впродовж 10 років. Запроваджують найновіші методики – це нині вимога часу, адже проблеми із суглобами становлять чималу частку звернень.
Велика кількість пацієнтів звертається до нас саме з пошкодженням структур колінного суглобу, а це найчастіше це є меніски, це є зв'язки.
Також бувають переломи надколінника, також внутрісуглобові переломи або стегнової кістки, або великогомілкової кістки.
Достатньо вивчені причини, які призводять до таких проблем із суглобами, наприклад, ушкодження в коліні – доволі поширене явище.
Якщо в молодому віці, скажімо так, деформуючі артрози є післятравматичні, це є перша причина, це є травма. В старшому віці це є різноманітні порушення кальцієвого обміну, це є порушення мінерального обміну, це є дегенеративні хвороби сполучної тканини, це є соматичні, ревматоїдні артрити, які характеризують пошкодження внутрісуглобового хряща.
Після 60 років рахується, що 4-5% населення має патологію з кульшовими суглобами і 2-3% має патологію з колінними суглобами.
Обстеження і консультація дуже важливі, якщо у вас такі симптоми.
Біль або в кульшовому, або колінному суглобі, це є вкорочення кінцівки, це є деформація кінцівки, деформація суглобу. Це перш за все, коли пацієнт, наприклад, відмічає, що раніше він міг проходити там кілометр, зараз він, наприклад, може пройти 200 метрів, 500 метрів з'являється болі. В такому випадку потрібно йти на консультацію. Значить, діагностика первинна є нескладна, тобто це є огляд, тобто це є, перш за все, зібрати пацієнта анамнез, розпитати, що як.
Крім цього, травмування суглобів сьогодні актуальна проблема. Марія Пішта проходить відновне лікування. Раніше пацієнтка госпіталю при падінні травмувала коліно.
Зв'язки порвані були, не давало згинатися. Так що, як зробили операцію, все добре було. Проколи робили, штирі вставляли туди, але потім ті штирі витягували. Після операції можу я все нормально ходити, згинати коліна і все як має бути.
І не болить?
І не болить.
Якщо можна обійтися без операції, застосовують консервативне лікування, також фізіотерапевтичні процедури. Однак, коли вже є проблема, варто до лікарів прислухатися.
Один з методів лікування пацієнтів з деформуючими артрозами другої, третьої, навіть і четвертої ступені, які приносять полегшення хворим, це є внутрісуглобове введення гіалуронової кислоти. Що таке гіалуронова кислота? Це є замінник внутрісуглобової рідини, тобто смазки, як в народі кажуть. Вона є в готовому еквіваленті і в певній дозі, яка вводиться вже в готовому шприці внутрісуглобово в ділянку пошкодженого хряща. І вона згладжує ті пошкоджені поверхні і забезпечує еластичність рухів в тих чи інших суглобах.
Методи лікування залежать від серйозності ураження суглобу, кажуть лікарі.
При першій, другій ступені можна використовувати Консервативні методи, тобто це є протизапальна терапія, це є фізіотерапія, це є санаторно-курортне лікування, плюс додатково можна сюди додати, що в нас є в клініці, це є введення внутрісуглобово ліків, які сприяють відновленню хряща, ну і це є артроскопія.
Цей метод нині дуже поширений в лікуванні проблем з колінним суглобом, адже дозволяє повернути пацієнта до нормального життя в стислі терміни.
Артро – це суглоб, скопія – це бачити. Тобто, скажімо так, дивитися суглоб. Цей метод широко застосовується, тому що, по-перше, він є малотравматичний для пацієнта. Тобто, стандартно, для того, щоб провести артроскопію на колінному суглобі, робиться два розрізи по 5 мм. Відповідно, швидка реабілітація, тобто пацієнт на другий день після операції може самостійно ходити, рухатися, і, як правило, основна маса, 80-90% від пацієнтів у нас на другий, третій день виписується тобто додому для продовження лікування в амбулаторних умовах.
Діагностика ушкоджень меніска проходить десь після травми коліна протягом 2-3 тижнів, тому що спочатку пробується консервативно лікуватися, а потім можна виявити, тому що в перший момент можна не встановити остаточного діагнозу, наскільки цей меніск пошкоджений, наскільки він потребує оперативного лікування.
Найгірше, якщо люди бояться втручань в суглоби, а тим паче займаються самолікуванням.
Ну, зазвичай бояться ускладнень. Тобто, якщо, наприклад, брати, що є пошкодження колінного суглобу, коли кажуть, що є рідина в колінному суглобі, її треба забрати, то вже пацієнт думає, що він знову набереться та рідина. Або якщо, скажімо так, треба якусь малоінвазивне втручання, то пацієнти бояться, ну, що буде ускладнення цих втручань. Але загалом, скажімо так, більшість думає, що це пройде, що це тимчасовий біль. Але якщо є пошкодження, особливо менісків, хрящів, тобто вони обмежують рух, і якщо не звернутися до кваліфікованого спеціаліста, можна наразитися на те, що той артроз буде усугублятися, і та симптоматика тих ушкоджень, вона буде наростати і наростати. І коли пацієнт вже приходить, тоді вже, скажімо так, і запущений той артроз, чи запущений той запальний процес в колінному чи в кульшовому суглобі.
Це якраз той випадок, коли зволікати із зверненням і відмовлятися від операції собі шкодити, запевняють лікарі.
Якщо це, наприклад, звертається пацієнтка, яка вже 10 років ходить з пошкодженим меніском, в якої розвинувся деформуючий артроз, і, відповідно, ми проблему усуваємо, та, яка привела до деформуючого артрозу, але ми не усуваємо саме, і тому ефективність, звичайно, зменшиться. Тому при сучасних методах діагностики, таких як ультразвук, як магніторезонансна томографія, комп'ютерна, це дуже зараз легко діагностується, і тому чим раніше виконана буде операція, чим менше наступить незворотних змін, тим кращий ефект від цієї операції.
Якщо ушкодження суглобу серйозніше, то найефективнішим методом є ендопротезування, тобто заміна на штучний суглоб.
Ми застосовуємо практично всі новітні технології, які тільки з'являються на ринку медичних послуг. Це широко застосовується артроскопія як метод діагностики та лікування різноманітних ушкоджень колінних суглобів. От, застосовуються різноманітні методи металоостеосинтезу при переломах кісток, це як позавогнищевий, тобто коли робиться апарат, складається поза кінцівкою, тобто це дає можливість, скажімо, відновити цілісність кістки без втручання при певних видах переломів. Або так само металоконструкції погружаються в цей. Значить, застосування сучасних технологій дає можливість до того, що просто, скажімо, розріз, який необхідно зробити при проведенні операції, він стає надзвичайно маленьким.
В травматології, ортопедії впродовж останніх 20 років стрімко розвиваються методики і технології.
Різниця в тому, що раніше травматологія не була настільки популярною, бо ліжкодень травматологічного пацієнта займав приблизно до 2-3 місяців. Пацієнт лікувався системою скелетного витягання або гіпсовою мобілізацією. На сьогодні найефективнішим є для кращої реабілітації пацієнта це максимальна вертикалізація пацієнта на другий день після операції. І тому всі сучасні, в тому числі малоінвазивні технології, є спрямовані на швидшу вертикалізацію, тобто щоб пацієнт міг на наступний день уже підніматись, сідати і самостійно рухатись.
Не варто боятися втручань, запевняють спеціалісти, оскільки технології в медицині стрімко розвиваються.
Такий доступ займає 7-8 см, беручи до уваги, попередні доступи займали 15 і 20 см. Перевага їх в тому, що вони інтактні, тобто при доступі ми абсолютно не пересікаємо ніяких м'язів, ми робимо анатомічний доступ між м'язовими проміжками. Бо, як кажуть французи, що де перерізаний м'яз, там мертвий м'яз. Чим ще цей доступ добрий? Допустимо, по французьких мірках такий пацієнт може за 4 години, 4-5 годин іти після операції додому. Як раніше пацієнт і 2 тижні лежав, і 3 тижні після операції, то зараз після такої малоінвазивної операції пацієнт може піти додому.
Лікарі також радять не нехтувати порадами щодо профілактики захворювань суглобів.
Усунути самолікування, тобто при перших симптомах, при перших ознаках появи, тобто при появі болю, при появі дискомфорту, і тобто звертатися до лікарів.
На черзі наша постійна рубрика «Медична порадня». Сьогодні говоримо про актуальне, про онкопрофілактику захворювань у жінок.
На Львівщині взялися за організацію двох скринінгів серед жінок для раннього виявлення онкології молочних залоз і також поширеної проблеми раку шийки матки. Скринінг в медицині – це система первинного обстеження груп людей, які не мають очевидних клінічних симптомів. Мета – діагностувати випадки захворювання. Щороку у Львівській області виявляють майже 800 жінок, які захворіли на рак молочної залози. Щодня це два нові випадки захворювання.
Уявіть собі, от цього дня, наприклад, за сьогодні дві нові жінки дізнались про свій діагноз раку грудної залози. І, на жаль, одна з них померла. Ну, не з них, але одна жінка померла. Тобто за рік ми маємо приблизно 800 випадків нових щороку діагнозу раку грудної залози. І це є жінки середнього віку, жінки 45-65 років.
Щоб вчасно виявляти онкологію, яку можна вилікувати, жінці просто треба звернутися на огляд. Проте нині, на жаль, не кожна проходить відповідні обстеження періодично і вчасно. Аби розв'язати цю проблему, в Україні запровадили спеціальний п'ятирічний проект. Світовий банк надає понад 200 мільйонів. Львівщина, де впроваджуватимуть проект упродовж 2 років, отримає понад 10 мільйонів доларів.
Левова частка коштів, вона скеровується на придбання сучасного новітнього обладнання в першу чергу для онкологічного центру і також для 5 скринінгових центрів, які ми робимо по територіях, тобто це буде Дрогобич, Самбір, Червоноград і Стрий, і п'яте це є саме місто Львів. Тобто хочемо охопити таким чином все жіноче населення області.
За кошти навчатимуть понад 4 сотні лікарів, закуплять медобладнання та програмне забезпечення для створення електронної медичної картки з індивідуальними порадами. Також проводитимуться бесіди з жінками.
Огляди мають бути періодичними, наголошують спеціалісти. От запитайте себе, коли ви востаннє були в гінеколога. Якщо це було більше, ніж рік тому, знайдіть для себе час, зверніться на консультацію. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.